І з Олімпійських ігор додому вже повернулися легкоатлети та спортивні гімнасти. Серед них і бронзова призерка Ірина Геращенко. Спортивними планами учасники Олімпіади поділилися із Дар'єю Лиходіт.
На центральному автовокзалі Києва рідні та друзі зустрічають Ірину Геращенко з квітами. Бронзова призерка Олімпійських ігор 2024 трохи ніяковіє, обіймає рідних. 4 серпня на 33-х Олімпійських іграх у Парижі українська спортсменка забрала третє місце, стрибнувши 1 метр 98 сантиметрів у висоту.
Усвідомлення прийшло пізніше, але воно було не менш яркіше, ніж було б на початку.
З 7 років Ірину Геращенко тренує Ірина Пустовойт. Спортсменка каже, та їй уже за другу матір. До цієї олімпіади готуватися, розповідають, було важко в умовах ракетних обстрілів і постійних відключень світла.
Ми стільки років йшли до цієї медалі, тому що моя ж ціль була утілити її на Олімпійських іграх. Ми вірили у себе, ми працювали, ми знали, що у нас повинна бути ця медаль.
І ось вона, вже в руках, бронза.
Коли мені нагородили, коли я отримала медаль, я зрозуміла, що ми нашою командою зробили. Ми зробили дійсно велике свято для себе, для нашої країни, для наших захисників.
Разом із легкоатлетами до України повернулись і спортивні гімнасти, зокрема Олег Верняєв та Назар Чепурний. На Олімпійських іграх хлопці у складі команди посіли п'яте місце у чоловічому фіналі. Для Назара Чепурного ця олімпіада стала першою.
Готувався я з того моменту, як повернувся після паузи в спорті. Готувався дуже тяжко, дуже довго, тому переживання, звісно, були.
Олег Верняєв виступав на Олімпійських іграх не вперше. Як готуватиметься до наступних, ще й сам не знає.
Все буде залежати від факторів, які будуть впливати. Або нам будуть допомагати, і ти будеш готуватись, або будуть заважати і не будеш готуватись.
Підсумки ж підбиває тренер Геннадій Сартинський.
Враховуючи ті обставини, при яких ми готуємось і живемо, то виступ хлопців, я думаю, що дуже непоганий. Ми зробили командою, показали достойний результат, і хлопці мали 9 фіналів. Це з усіх команд це такий найвищий результат.
Попереду ще змагання у легкій та важкій атлетиці, веслування на байдарках та каное, боротьбі, стрибках у воду, боксі та спортивному скелелазанні. Дар'я Лиходіт, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.